Вітаю, це програма «Музичний дарунок». Давайте посміхнемося і подолаємо всі негаразди. Сьогодні, двадцять першого квітня, день народження відзначає юний житель мальовничого гірського села Максимець Надвірнянського району. Розумний, працьовитий та вихований хлопець Яремчук Роман Дмитрович. Юнакові виповнилося вісімнадцять років. Яка ж прекрасна це дата! вісімнадцятиріччя – це той день, якого так сильно чекають усі підлітки, адже це повноліття і повна свобода. Це пора юності та відповідальності. Кожна молода людина у такому віці прагне до дорослого життя та вимальовує свою майбутню стежину. З нагоди прекрасної дати тебе, Романе, щиро вітають тато Дмитро, мама Ганна, брат Микола, сестра Ольга. У нашого іменинника золоті руки. Роман надзвичайно працьовитий, береться за будь-яку роботу і головне, у нього все виходить дуже добре. Енергійний, веселий, співчутливий та милосердний. Батьки кажуть, що син є надією, гордістю, радістю та щастям. Мати такого сина, як ти в нас, це великий дар небес. Тому сьогодні для нас особливе свято, бо ти народився. Синочку, вітаємо тебе з твоїм вісімнадцятиріччям та бажаємо, щоб ти ніколи не сумував і завжди був у гарному настрої, а янгол-охоронець допомагав долати труднощі. Нехай кожен день твого молодого життя буде справжнім святом, сонячним та веселим. Нехай цей період буде пов'язаний тільки з кращими спогадами, а поряд будуть найближчі люди. Усміхайся і ніколи не сумуй. Романе, звертаються до іменинника брат і сестра. Бажаємо тобі ясних і безхмарних радісних днів. Нехай життя наповнюється добротою, щасливими моментами, коханням та безліччю приємних дрібниць. Нехай у тебе збуваються всі мрії, навіть найменші. Головне, будь щасливий. Попереду усе життя. Тобі сьогодні вісімнадцять. Бажаємо радощів сповна, легкої долі, вдачі, щастя. Бажаємо всього досягти, кохати, вірити, радіти, щоб все життя, усі роки в душі незмінно цвіли квіти.
Простелилася долі доріжка у незнану синюю даль, і якщо на обличчі усмішка, то нехай вже не буде печаль. І якщо в тебе серце велике, безкорисна і щира душа, Бог сторицею верне довіру.
То нехай же роки не спішать, щоб кувала зозуля, зозуля, щоб кувала щасливими роками, роками, щоб радісна доля, доля мандрувала шляхами легкими, широкими, щоб люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоб небо блакитне з вами було всюди й схилилось над вашою мрією. І якщо доленосна доріжка розійшлася у різні боки, і якщо сумніваєшся трішки, не спіши, не роби помилки, зупинися і серце послухай, там, де совість, там вигод нема. Стань людиною сильною духом, дальше доля підкаже сама. Щоб кувала зозуля, зозуля, щоб кувала щасливими роками, роками, щоб радісна доля, доля мандрувала шляхами легкими, широкими, щоб люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоб небо блакитне з вами було всюди і схилилось над вашою мрією. Щоб кувала зозуля, щоб кувала зозуля, зозуля, щоб кувала щасливими роками, роками, щоб радісна доля, доля мандрувала шляхами легкими, широкими, щоб люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоб небо блакитне з вами було всюди і схилилось над вашою мрією, щоб люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоб небо блакитне з вами було всюди і схилилось над вашою мрією.
З днем народження, хай радіє душа, радість і любов у твій дім поспіша. З днем народження, хай не буде тривог на твоїм шляху, береже тебе Бог. Зранку новий день небо фарбував, особливим буде він, сказав. Друзі і рідня ловлять цей мотив, налаштовані на позитив. З днем народження, хай радіє душа, радість і любов у твій дім поспіша. З днем народження, хай не буде тривог на твоїм шляху, береже тебе Бог. Море смс, злива привітань, тільки сумувати перестань. Хмари розженем, щастя через край, все, про що ти мрієш, загадай. З днем народження, хай радіє душа, радість і любов у твій дім поспіша. З днем народження, хай не буде тривог на твоїм шляху, береже тебе Бог. З днем народження, хай радіє душа, радість і любов у твій дім поспіша. З днем народження, хай не буде тривог на твоїм шляху, береже тебе Бог, на твоїм шляху, береже тебе Бог.